Кадрові зміни, нові плани та втілення попередніх проєктів. Саме таким був рік роботи Руслана Запаранюка на посаді голови Чернівецької ОВА. Тож як справляється команда з поставленими задачами, детальніше розповість Анастасія Іванова.
Рік тому Володимир Зеленський своїм указом призначив Руслана Запаранюка губернатором Буковини. Успішний банкір не побоявся взяти на себе відповідальність за всю область у непростий воєнний час. А відтак розпочати діяльність голови військової адміністрації вирішив з проведення аудитів.
Ми зверталися дійсно до аудиту для перевірки і управління агропромислового комплексу, і департаменту містобудівного нашого. Перевірки всі закінчилися, аудити є висновки. Відповідно до тих висновків є план заходів, які потрібно здійснити кожному з департаментів і управлінь. Але я хочу, щоб ви розуміли, аудит проходить регулярно згідно графіку, і всі напрямки, всі наші підрозділи по ним здійснюється перевірка. Відповідно, за результатами перевірки здійснюються всі заходи по усуненню виявлення всіх тих недоліків, які були при перевірці виявлені.
За словами Руслана Запаранюка, сьогодні край важлива підтримка ЗСУ. А відтак за останні півроку Чернівецька область спрямувала майже 328 мільйонів на територіальну оборону.
Ми створили на теренах нашої області три стрілецьких батальйони, як ви знаєте, так само є і бригада територіальної оборони, яка наші хлопці спільно з батальйонами захищають нашу зараз незалежність і суверенітет і реально віддають своє життя в зброю в руках за нашу можливість тут знаходитися тут, навіть в цьому залі. Область взагалі передала на Збройні сили більше 1270 автомобілів. Регіональна програма підтримки військових та членів родини склала станом на сьогодні більше 10 мільйонів гривень.
Зокрема, прозвітували і про стан укриттів, адже це безпека тих, хто сьогодні перебуває у тилу.
На території області у нас знаходиться 1792 укриття, це різного роду, різного класу. Саме основне хочу додати, що за останньою перевіркою, яка була 3 тижні назад, 80 укриттів, які є на сьогодні, у нас абсолютно придатні для того, щоб люди могли там безпечно знаходитись. Решту укриття сьогоднішній день комісія допрацьовує, є заявлені всі необхідні заходи, щоб вони усували і були доступні всі укриття.
Енергозабезпечення області так само тримають під контролем. Область і надалі отримує допомогу у вигляді генераторів для того, аби буковинці не відчували наслідків імовірних блекаутів.
Загальна економія, якщо б ми це все купляли, склала 184 мільйони. Теж така значуща цифра і достатньо Я рахую, така фундаментальна. Сьогодні можемо констатувати, що додатково ми отримаємо 20 надпотужних великооб'ємних генератора. Генератори від ємністю подання електроживлення від 1 МВт до 1,8 МВт. Це серйозні такі потужні досить генератори.
Наголошують і на тому, що команда працює відкрито. А відтак усі скарги та пропозиції, які є у мешканців та гостей області, завжди беруться до уваги. Тож, підводячи підсумки роботи за останній рік, не заперечують, що працювати є над чим. І попри можливі перепони, область продовжує розвиватись, приймати внутрішньопереміщених осіб та одночасно підтримувати передову. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.